Діагностичні завдання з української мови. Другий клас. Повторення вивченого матеріалу за рік. Привіт, друзі! Пропоную сьогодні виконати підсумкову діагностичну роботу з української мови. Для цього вам необхідно підготувати зошит і ручку, уважно дивитись на екран, слухати завдання і, не поспішаючи, уважно виконувати завдання у своєму зошиті. Тож розпочнемо. Завдання перше. Прочитай слова. Запиши ці слова у два стовпчики. В перший – ті, в яких кількість звуків і букв однакова, а в другий – ті, в яких звуків більше, ніж букв. Завдання два. Прочитай уривок з вірша. Випиши у зошит слова, в яких усі приголосні звуки дзвінкі. Завдання три. Прочитай і спиши прислів'я. Підкресли у словах букви, що позначають глухі приголосні звуки. Завдання чотири. Прочитай слова. Заміни подані слова так, щоб вони називали багато предметів. Запиши ці слова у зошит. Завдання п'ять. Прочитай і спиши слова, вставляючи апостроф де потрібно. Завдання шість. Прочитай слова у першому і другому рядках. Із слів кожного рядка склади і запиши речення. Підкресли слова, у яких наголошений другий склад. Завдання сім. Прочитай речення. Спиши речення, поширюючи їх словами з довідки. Виділені слова поділи на склади для переносу. Завдання вісім. Прочитай текст. Спиши, вставляючи пропущені букви. Добери і запиши перевірні слова до виділених слів. Завдання дев'ять. Спиши текст. Знайди спільнокореневі слова. Познач їх корінь. Завдання десять. Прочитай речення. Розмісти і запиши речення так, щоб вийшов текст.
Молодці, ви гарно попрацювали. А тепер ви можете перевірити себе, щоб встановити, чи все у вас вийшло, чи всі завдання ви виконали правильно. Виконуючи завдання один, ви мали прочитати слова та записати їх у два стовпчики. В перший – ті, в яких кількість звуків і букв однакова, а в другий – ті, в яких звуків більше, ніж букв. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи так ви поділили слова на стовпчики. У завданні два вам необхідно було прочитати уривок з вірша та виписати у зошит слова, в яких усі приголосні звуки дзвінкі. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такі слова записані у вас в зошиті. У третьому завданні вам необхідно було прочитати і списати прислів'я та підкреслити букви, що позначають глухі приголосні звуки. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи так ви виконали це завдання. Виконуючи завдання чотири, ви мали прочитати слова та замінити їх так, щоб вони називали багато предметів. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такі слова ви записали у себе в зошиті. У завданні п'ять вам необхідно було прочитати слова і списати слова, вставляючи, де потрібно, апостроф. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. У шостому завданні вам необхідно було прочитати слова у першому і другому рядках та скласти з них речення і записати їх у зошит. Також ви мали підкреслити в цих реченнях слова, в яких наголошений другий склад. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи так ви виконали це завдання. Виконуючи завдання сім, вам необхідно було прочитати речення та списати ці речення, поширюючи їх словами з довідки. Також ви мали виділені слова поділити на склади для переносу. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи так ви виконали це завдання. У восьмому завданні ви мали прочитати текст та списати його, вставляючи пропущені букви у словах. До виділених слів вам необхідно було підібрати перевірні слова. Тож перевірте, чи такі букви ви вставили у словах і підібрали перевірні слова.
У завданні дев'ять ви мали списати текст, знайти у ньому спільнокореневі слова та позначити їх корінь. Перевірте, чи так ви виконали це завдання. Виконуючи завдання десять, ви мали прочитати речення та записати їх у зошиті так, щоб вийшов текст. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такий текст у вас вийшов. Що ж, сподіваюсь, що всі завдання для вас були цікавими та нескладними. А зараз настав час прощатись. До зустрічі, друзі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.